Вітаю вас на календарі понеділок, 8 серпня. У прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Якими подіями розпочався цей тиждень, поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Міська влада не змогла відповісти на питання щодо витрати коштів на Дім української культури. До кінця тижня розпочнуться роботи з реконструкції центральних вулиць Житомира. Невдоволені мешканці Бердичівського району перекривали трасу міжнародного значення. Про це та інше далі більш детально. Питання щодо використання коштів на Дім української культури набуло чималого розголосу. Воно не дає спокою ні місцевим активістам, ні навіть працівникам прокуратури та СБУ. Аби пролити світло на цю скандальну історію, сьогодні представники міської влади влаштували прес-конференцію. Проте зустріч пройшла безрезультатно, адже пояснити, куди саме було витрачено кошти, чиновники так і не змогли. Детальніше в сюжеті.
Останнім часом питання щодо використання коштів на дім української культури піднімалося неодноразово, так як ціни на придбані речі та послуги були вражаючими. Для того, щоб пояснити витрати та розібратися в ситуації, представники міської ради зібрали прес-конференцію. Але пояснити так нічого і не змогли, наводячи безглузді приклади. Представити документи координатор проекту відмовилась, посилаючись на комерційну таємницю.
Всі відповідні документи ми надали відповідним компетентним органам прозоро, з калькуляціями. Чому я говорю калькуляція? Тому що оскільки це комплексний проєкт, він не передбачає собою дійсно купив флагшток і поставив. Там є дуже багато накладних витрат, які не показані. Це не калькуляція в 31 пункт, це калькуляція в 310 пунктів, щоб ви розуміли. Я вам приводжу приклад, що є калькуляція набагато більш розширена.
Питання. Та приклади не треба, шановна.
Така відповідь засмутила громаду, адже так і не зрозуміло, куди саме було витрачено кошти.
Яка це комерційна таємниця, коли роутер коштує 413 гривень, а вам за то платять 1590? От я хочу знати, як платник податків, де решта, чому такі заробітки, де ви такий бізнес бачили?
На запитання міська влада так і не змогла відповісти.
Та перестаньте з людей дурнів робити, дівушка.
Но сейчас вы говорите так, что мы ничего не украли, но документы мы вам не покажем. И как мы на это должны реагировать?
Всі документи надані абсолютно на всі запити.
Ну, мы сейчас сюда пришли, и мы хотим знать, как.
Ми продовжимо цю розмову, коли ми отримаємо висновки.
Відповідь представників влади обурила громаду.
Коли треба пояснити, чому 350% заробітку цієї фірми, вона каже, що там є величезні накладні розходи. От про що зараз пані каже, що їздили там, сиділи у підвалах і таке решта.
От. А коли питаємо у управління культури, чому так, то вони кажуть, значить, що то, чому тендер не проводився, то що то є окремі закупівлі. Ви розумієте, що робиться?
Питання залишається невирішеним. Міська влада так і не змогла дати повноцінну відповідь журналістам та представникам громади. Телеканал СК1 і надалі слідкуватиме за перебігом подій. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Невдоволені мешканці Бердичівського району перекривали рух на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський. Сьогодні мешканці сіл Гришківці та Осикова влаштували акцію протесту, безперервно рухаючись по пішохідному переходу та перекриваючи рух транспорту по автотрасі. Пропускали лише рейсові автобуси та автівки з дітьми. Причина таких дій – невдоволення людей діяльністю підприємства з вироблення деревного вугілля, а саме задимлення поблизу розташованих населених пунктів. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Бердичівського відділу поліції. Правоохоронці провели роз'яснювальну роботу з учасниками акції протесту та пояснили протиправність таких дій, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Після 14-ї години акція припинилась, адже райдержадміністрація пообіцяла зустрітись з протестуючими для подальшого вирішення проблеми.
У нас в Гришківцях екологічна проблема зв'язана з тим, що приватний підприємець Морозов влаштував виробництво деревного вугілля. Вугілля – це процес дуже шкідливий. Кожен день йдуть вихлопні гази такі звідти, що не можна відкрити ні форточку, ні повісити бельё, дихати не можна, очі печуть, задихаємося. Ніякої реакції з боку місцевої влади, обласної ради поки що ми допомоги не одержали. Ми протестуємо проти цього. Можливо, таким способом на нас звернуть увагу. Ми хочемо закрити це підприємство, приватне виробництво це, і відповідно або хай він його забирає взагалі з Гришківця, або переносить в інше місце, яке віддалене від населеного пункту, відповідно не буде шкодити нам.
У Бердичеві для вбивці 20-річного юнака обрали запобіжний захід. Цими вихідними в Бердичеві відбулося шестигодинне судове засідання, на якому встановлювали запобіжний захід на час проведення поліцейського розслідування по факту загибелі 20-річного бердичівлянина в результаті поранення гумовою кулею. Звинуваченому обрано запобіжний захід у вигляді 25-денного арешту. Нагадаю, вночі 5 серпня на одній з вулиць райцентру між групою чоловіків виник конфлікт. У результаті один з чоловіків дістав травматичний пістолет та вистрелив опоненту в живіт. Деякі очевидці події стверджують, що це був нещасний випадок, і постріл пролунав в результаті боротьби загиблого та власника пістолета.
До кінця цього тижня розпочнуться роботи з реконструкції центральних вулиць міста. В планах оновлення вулиць Великої Бердичівської, Театральної та Київської. Розпочнуть роботи саме з останньої. Про це стало відомо на прес-конференції, влаштованій по даному питанню. На ній був присутній Костянтин Касьян.
Міська рада затвердила проект реконструкції вулиці Київської. Із кінця тижня роботи будуть розпочаті. Загальна сума робіт складає понад 27 мільйонів гривень.
Це перша подібна реконструкція центральних вулиць міста за всі роки незалежності України. Кінця цього тижня почнуться підготовчі роботи. Це вулиця Київська від вулиці Небесної Сотні до Майдану Соборного, вулиця Бердичівська від Старого бульвара до Майдану Соборного і вулиця Театральна від вулиці Великої Бердичівської до Майдана Перемоги.
Реконструкція почнеться з вулиці Київської, та за 2 місяці влада обіцяє реставрувати й інші центральні вулиці. Виконання робіт може викликати незручності у містян.
Якщо говорити безпосередньо про незручності для житомирян, це, звісно, в першу чергу це незручності, пов'язані з демонтажем старого покриття, демонтажем старого борту. Ми частково будемо змінювати там рух транспорту, безпосередньо одну полосу ми будемо займати, коли будемо робити роботи.
Так будуть виглядати центральні вулиці після реконструкції. Ніякого асфальту, тільки тротуарна плитка, відсутня реклама та тимчасові споруди, нові смітники, озеленення за допомогою квітників. Чергова обіцянка влади. А чи дотримуються свого слова чиновники? Мешканці міста зможуть побачити найближчим часом. Костянтин Касьян, Дмитро Тітенок, телеканал СК1.
Житомирська міська рада шукає благодійників для безхатченків. Управління соціального захисту оголосило конкурс на найкращий проект нового притулку чи соціального центру для осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Відповідний проект рішення розміщений на сайті міської ради. За словами начальника департаменту праці та соціального захисту населення Вікторії Краснопір, міська влада виділить на цей проект кошти, але тільки частково на умовах співфінансування. Крім того, громадські організації, які можуть подавати проекти на конкурс, повинні мати досвід роботи у соціальній сфері не менше 2 років та своє власне приміщення для реалізації цього проекту. Попередньо міська влада готова виділити близько 60 тисяч гривень. Інша частина та фінансування притулку ляже на плечі благодійників. У Баранівському районі водолази обстежили дно забрудненої річки. Є позитивні результати.
Чергове виїзне засідання штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на річках Хомора та Случ відбулося у Першотравенську. Для визначення стану, в якому в даний час знаходяться річки, було запрошено водолазів Новоград-Волинської міської комунальної рятувальної станції на воді. Вони обстежили стан Хомори у напрямку від Першотравенської греблі до кордону з Хмельницькою областю. Перше ж занурення водолазів принесло приємний результат. Прозорість води стала в рази вищою, мулових відкладень поменшало. Фахівці вважають, що на покращення стану водойми, окрім інших факторів, значно вплинув природній чинник – ряска. І хоч річка ще не зазнала штучних відновлювальних впливів, працює її біологічний відновлювальний механізм. Тож спеціалісти припускають, стан забруднених річок найближчим часом має покращитись. Найближчими днями в області триматиметься надзвичайна пожежна небезпека. Упродовж найближчих днів на Житомирщині триматиметься надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Про це повідомляє обласне управління ДСНС. Саме в цей період є велика небезпека виникнення масштабних лісових та торф'яних пожеж. Тільки цими вихідними рятувальниками Житомирщини було ліквідовано 5 пожеж в екосистемах. Причина тому – спекотна погода. Проте триматиметься вона недовго. За повідомленнями синоптиків, вже 11-12 серпня в Україні очікують похолодання через надходження холодного арктичного повітряного фронту. До кінця тижня температура повітря знизиться до максимальної позначки плюс 16. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
Минулими вихідними відбулося нагородження команди переможця «Колос» села Радогоща та призерів чемпіонату в Лугинському районі з міні-футболу серед ветеранів. Після урочистостей команди влаштували товариський матч для вболівальників.
Ветеран Олевськ, Зірка Ділин і Метеор Червона Волока.
9 років поспіль в Житомирській області проводиться турнір з футболу серед ветеранів. Даний вид спорту не залишив байдужими і старше покоління Лугинського району. Минулого року вперше був організований турнір з міні-футболу в селищі міського типу Лугини серед ветеранів. Але надалі такі турніри обіцяють проводити щорічно.
Лугинський футбол, він зараз у нас на великому розвитку. Це перший турнір, який прийшов до завершення. Велика інтрига в ньому була, він відкритий. Команда «Колос» села Радогоща Лугинського району перемогла команду Лугини Шершні І стала чемпіоном, першим чемпіоном району серед команд ветеранів, кому за 40.
Раніше команда Лугинського району приймала участь у чемпіонаті області теж серед ветеранів. В цьому році вирішили не приймати участь, а провести хоча б для себе такий турнір, для того, щоб визначитись із тими футболістами, які мають бажання працювати, для того, щоб вже в наступному році сформувати більш-менш боєздатну команду і прийняти участь теж знову в змаганнях обласного рівня.
Переможці вибороли першість в нелегкій боротьбі.
Починали ми першу гру з Лугинами. Дома грали, 2-2 була гра, в кінці додали 3 минути. І на останніх 3 хвилинах там Лугини забили гол. Ми починали з поразки і програли 3-2. Далі пішла така терниста боротьба. Ну, ми приклали всі зусилля і в тяжкій боротьбі ми здолали Лугини на цьому полі 4-2 і стали чемпіонами.
Результати турніру показали, що вік не перешкода для спорту та фізичного розвитку.
Даже не знаю, что сказать.
У нас маленькі хатинки.
Маленькие. До такой степени привыкли к податкам, что тоже как статистику воспринимаем в новостях.
Ми в державі, на жаль, узнаємо про всі новини, які нас стосуються, і в тому числі в більшості негативні новини, у саму останню чергу, коли вже вжити якихось заходів дієвих у людини немає можливості.
Отрицательные. Опять страну, опять людей отправляют в конурки.
Я вже перестала дивуватися. Понимаєте? Мені вже, я навіть за цим не слідкую і не хочу слідкувати, тому що це така дурня, вибачайте, дурня.
Так відреагували житомиряни на питання стосовно податку на нерухомість. Доводимо до відома, українці 1 липня почали отримувати платіжки на податок на нерухомість. Податок за метри сараїв, гаражів, прибудов в селі доведеться віддати такий же, як і за метри палацу на Хрещатику. Якщо квартира пересічного мешканця нашого міста перевищує 60 квадратів, або він має будинок чи дачу більш ніж 120 метрів, тоді він має оплатити податок на нерухомість. Стан розташування будинку та соціальні пільги при цьому враховуватись не будуть. Юрист партії «Успішна країна» Віктор Овсянніков поділяє думку людей з цього приводу.
Введение новых налогов и ставок данных налогов допускается исключительно перед текущим периодом, в котором планируется собирать налоги. То есть, если мы хотим собрать налоги за 2015 год, решения местных советов должны приниматься в 2014 году. Но нет четкого механизма и распределения, куда будут тратиться данные налоги. Тем более мы уже платим за коммунальные услуги квартплату. Я бы это назвал фактически скрытым налогом на недвижимость. Получается, нас дважды обкладывают налогом. Я считаю, это несправедливо.
Тому Віктор Овсянніков пропонує українцям оскаржити цей податок.
Естественно, мы предлагаем всем желающим, которые чувствуют, что этот налог несправедлив по отношению к ним, подготовить исковое заявление и обратиться в местный суд в порядке административного судопроизводства с исковым заявлением об обжаловании решения местного совета о введении данного налога в соответствующем регионе. Мы считаем, что местные советы нарушили нормы существующего на данный момент и действующего налогового кодекса Украины. Нормы касались непосредственно правил введения местных налоговых сборов. Мы считаем, они нарушены. Соответственно, любой гражданин имеет право обратиться в суд с защитой своих конституционных прав и интересов.
Деталі можна дізнатись, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 0800 200 555.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 8 серпня. Житомир приймає два унікальні турніри: один шаховий, інший футзальний. На Олімпіаді в Ріо вирують пристрасті, а в Англії яскраво розпочався футбольний сезон. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзальне міжсезоння у Житомирі не минає пасивною ходою. На майданчику спорткомплексу ФОК команди розігрують між собою звання володаря Кубку Незалежності 2016. Серед колективів є і представники Екстраліги України.
Вперше у Житомирі стартував Кубок Незалежності 2016 з футзалу. Цими вихідними у першій грі турніру змагалися місцеві «Атлет» та «Інбев», який, власне, і виступив ініціатором у проведенні кубку.
Инициатива хорошая, ИнБев проявил. Пока это четыре команды своими силами, но это, как говорится, закладываем первый камушек в надежде на перспективу. Из нежитомирских будет только вот ЛТК НПУ, то есть тот состав ИнБева, который не житомирский. А помимо этих двух команд, то есть вот ИнБева, ЛТК НПУ, еще участвуют «Атлет» и «Визаж». Ну, это топовые клубы.
За результатами першої гри «Атлет» перестріляв «Інбев» з рахунком 5-4. Учасник екстраліги ЛТК «Інбев» НПУ з легкістю обіграв місцевий «Візаж» з рахунком 5-0.
Игры будут 3 дня, то есть потому что играем по гибридному времени, то есть не играем полное чистое, но почти с половиной. Играем 17 плюс 3, то есть командам накладно играть подряд несколько игр, поэтому каждый тур будет проходить каждую субботу. То есть две игры в эту субботу, две игры 13 числа и две игры 20 числа.
Всі ігри стартують о 10 ранку на майданчику спортивного комплексу «ФОК». За словами президента Федерації футзалу міста Житомира Віктора Тарана, нагородження команд відбудеться досить символічно у День Незалежності України. Вікторія Хлань, Ігор Андрух, телеканал СК1.
У Житомирі розіграли звання майстрів спорту з шахів. Турнір такого гатунку наше місто приймало вперше. Більше знає Костянтин Касьян.
Нещодавно в нашому місті відбулася визначна спортивна подія. Перший в історії Житомирської області турнір з нормою майстра спорту з шахів «Житомир Мастер Кап». Паралельно з турніром майстрів відбувся дитячий шаховий турнір «Кубок Золоте руно».
Ідеологічно турнір задумувався таким чином, щоб діти від найменших до, ну, скажімо, до підліткового віку, щоб вони мали змогу дивитися, як грають майстри. І щоб вони мали орієнтир у житті, на що треба орієнтуватися в плані якості гри і в плані відношення до гри.
Житомир має гарну традицію проведення шахових турнірів. Восени планується організація чемпіонату України в нашому місті.
Тому шахи є в пріоритеті. Ми привезли з інших міст багато цікавих таких тенденцій в розвитку шахів на різних рівнях, і на шкільному рівні, і на громадському. Тому я надіюся, що з цього нового навчального року ми спробуємо впроваджувати у житті речі, які ми напрацювали за літо.
Участь в змаганнях брали різні вікові групи та гравці з різним рівнем гри. А саме 6 майстрів, 6 кандидатів у майстри та більше 40 найсильніших дітей. Турнір проводився на найновішому рівні.
Цей турнір, який відбувається зараз, він заслуговує міжнародної оцінки. Дуже чудові умови, і розміщення, і харчування, і культура, і болільники.
Гра складна, але життєва. Навчившись справлятися зі складнощами на дошці, людина готує себе до реалій життя. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Олімпійські ігри, сенсаційні перемоги, сенсаційні провали, весь перформанс у перші дні Ріо-16. Герой дня Майлінда Кельменді виступила на Олімпіаді під прапором Косово і принесла перше золото і взагалі першу медаль в історії країни. У фіналі дзюдоїстка поклала італійку Джуфріду. Ще один герой Майкл Фелпс. Для американця це вже п'ята олімпіада у кар'єрі. Минулої ночі у складі естафетної команди 4 по 100 Майкл став 19-кратним золотим медалістом. Повернення дня Рафаель Надаль, який тривалий час боровся із рецидивом травми руки і відмовлявся від численних турнірів, проте для Ріо зробив виключення і вже встиг пройти перше коло змагань. Розчарування дня українка Олена Костевич, яку називали головною претенденткою на золото у її дисципліні зі стрільби з пістолета, проте наша спортсменка лише 28-ма. Справжній шок – трикратні олімпійські чемпіонки сестри Вільямс і головний фаворит у боротьбі за золото тенісних кортів Новак Джокович вилетіли у першому ж колі. Наразі у медальному заліку лідирує США, 3 золота та 3 бронзи, у трійці лідерів також Китай та Австралія.
Жозе Моуріньо здобув перший трофей, тренуючи Манчестер Юнайтед. За суперкубок Англії бились чинний чемпіон англійської прем'єр-ліги Лестер та володар Кубку країни МЮ. Червоні дияволи переграли Лис 2-1. Спочатку Лінгард вивів манкуніанців уперед, кращий снайпер Лестера Варді рахунок зрівняв. Проте Ібрагімович під завісу матчу забив переможний м'яч і зробив свій перехід до МЮ ще більш канонічним. До слова, Моуріньо не зупиняється на поточному посиленні складу, заявивши, що у вівторок контракт із Манчестером підпише екс-лідер Ювентуса Поль Погба. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.